Як я докотився до такого життя? Зараз і поговоримо. Ей, друзі, всім привіт! Я не знаю, чим раніше казав, але я актор, теле- і радіоведучий. А зараз я працюю на заводі. Театр, кіно, радіо, телебачення – це були колись мої пріоритети. Я думав, що саме цей шлях має призвести мене до успіху і до визнання. Але після переїзду в Англію моє життя, грубо кажучи, перевернулося з ніг на голову. Тут я зрозумів, що мій минулий досвід абсолютно нікому, крім мене, не потрібний. Нікого не цікавить, де я працював, ким я був і чим я займався. Якщо хочеш продовжити кар'єру тут актора або взагалі будь-кого, то потрібно починати все з нуля. Як кажуть англійці, from the scratch. А можливостей та ресурсів на це особливо немає, адже тут потрібно виживати. А для того, щоб виживати, потрібно пахати. Бо дорого. Буквально дорого все. Оренда, транспорт, побут. Але це відео не про те, як вижити в Англії з $100, бо їх у мене немає. Я, до речі, будую трейлери. Це такий, знаєте, прицеп до фури. І на цій роботі я отримав незабутній досвід механіка, інженера, слюсара, сварщика, людина-оркестр. Вмію тепер робити все. Але до цієї роботи, до Англії, я тяжче в руках, ніж мікрофон, нічого не тримав. Безвідповідальний секс, спонтанні знайомства, погані спогади.
Ну, такое, типа.
Такое, ну.
Типа, ну.
<laughs> Ви заробляєте гроші сексом.
Да, я стою денег.
Що?
То есть нам нужно по-быстренькому, да? Но если по-быстренькому, то это будет
Да.
З елементами еротики.
А зараз я керую краном і ріжу метал болгаркою. Я, звісно, не жаліюся, спочатку це було справді тяжко, але з часом я втягнувся і мені стало трошечки легше. Спершу я Стримував свій талант, стримував свій творчий потенціал. Фух, так голосно звучить, талант. І причиною було те, що мені здавалося, що зараз це не актуально. Нікому не потрібні твої відосики, нікому не потрібно твоє оце все знімання відео і тому подібне. Але по факту я зрозумів зараз, що я просто-напросто змарнував час і майже не просунувся до своєї мети. Працювати на заводі виявилося, ну, знаєте, вже не так і складно, не так тяжко, не такий страшний вовк, як його малюють. Але завод – це не життя моєї мрії. 2 роки тому я вирішив почати все з нуля. Створити новий канал для початку. І перші відео, як і в усіх, ну, абсолютно не набирали переглядів. Ну, 200, ну, 300, а деякі 150. І, як ви розумієте, це, звісно, б'є по мотивації, адже ти стараєшся, ти знімаєш відео, витрачаєш на це час, гроші. І так, в той момент, коли у тебе ні часу, ні грошей. Але, знову, той, хто починав YouTube, той, хто займався, не знаю, створенням будь-якого контенту, мене зрозуміє. І з цього всього я виніс урок, що не варто чекати миттєвого успіху. Адже YouTube – це платформа для контенту, яка не гарантує перегляди. Типу, це платформа, яка тобі каже, ти можеш залити свій контент, якщо він залетить, то залетить, не залетить, то окей. Ну, є, звісно, алгоритми, CTR і тому подібне. Тож, взагалі, я хотів сказати, що причина не в алгоритмах, а причина у мені. Нестабільне публікування, це якість контенту, відсутність дисципліни і тому подібне. Мій висновок, що регулярність важливіша за перегляди. А зараз я хочу змінити свій підхід. Робити відео для себе, не для цифр. Неважливо взагалі, скільки вони будуть збирати, а просто публікувати. Публікувати регулярно і цілий рік. А в кінці року підвести підсумки і без ніяких очікувань на успіх, на миттєвий успіх, побачити, якого результату я зміг досягти за рік. Я, звісно, можу говорити ще багато, але я хочу сказати, що я не боюся почати знову все спочатку. Колишній телеведучий, актор, який втратив статус і професію. Починає все заново. Ну, знаєте, таке реаліті-шоу. Я дуже сподіваюся на те, що я знову знайду свій шлях, не зважаючи і не дивлячись на CTR і алгоритми Ютубу. І в цьому зможете допомогти мені ви. Якщо ви також шукаєте себе і хочете мене підтримати, ви можете підписатися на мій канал і поставити лайк. Тож, друзі, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.